Схоже, пронесло.
Ти ж освячував вертоліт зранку.
Так, але, мабуть, монах погано помолився, а вихід тільки один. Треба стрибати.
Ні за що.
А доведеться, ми легка мішень.
То яка процедура? Хто перший?
Яка процедура, якщо вертоліт висить догори дригом? Хочеш бути першим?
Ні, не хочу.
Добре, я піду першим.
І не хочу бути другим.
Добре, гаразд, кинемо монетку. Загадуй.
Решка.
Що там, орел чи решка? Не бачу.
Решка.
Це ж решка, так?
Так, решка.
Я перевірю.